Головна проблема – відсутність коштів. У червні на 69-й сесії Полтавської міської ради депутати виділили 13 мільйонів гривень на ремонт цієї дороги, і їх вистачить лише на те, щоб перенести мережу водопостачання та газову трубу під аварійною ділянкою шляху. Ми поспілкувались із очільницею Полтави Катериною Ямщиковою. За її словами, серпантин не ремонтували капітально понад 30 років. І лише періодично робили укріплення узбіччя та базові роботи, які у підсумку не змогли зупинити процес руйнування. Нині секретар Полтавської міської ради бачить найбільшу загрозу навіть не у відсутності самого дорожнього покриття, а у ризику залишити мешканців без комунікацій, без води та газу. На наше запитання, коли ж будуть виділені ще 77 мільйонів на ремонт, Катерина Ямщикова відповіла так.
Дивіться, 100% я буду цю тему піднімати, 100% як і цю тему, яку я провела не одну зустріч з головами фракцій, це важливо. Тому для мене найголовніше, щоб цей процес не зупинявся, щоб не було ніде просто, коли ця сума закінчиться, але це не буде виділення коштів 70 одночасно чи 50 одночасно. Ну це не є насправді логічним управлінським рішенням. Це буде частинами. Завжди, коли є динамічний проект, на нього є більше шансів залучити кошти. Тому ми будемо шукати фінансування з різних джерел.